Український добровольчий батальйон «Азов» визнали терористичною організацією в Росії. Про це повідомляють пропагандистські видання. Верховний суд країни-агресорки також заборонив діяльність полку. Пропагандисти пишуть, що рішення набирає чинності негайно. Росія називає полк неонацистським і звинувачує його у воєнних злочинах. Крім того, раніше в РФ визнавали нібито екстремістською діяльність «Азову», а на його членів заводили кримінальні справи. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із чинним головою ОБСЄ, міністром закордонних справ Польщі Збігнєвом Рау. Глава української держави подякував президенту та уряду Польщі, а також усьому польському народу за потужну підтримку України під час повномасштабного російського вторгнення. Він також висловив подяку за допомогу вимушено переміщеним особам з України. Перше судно з українським зерном успішно пройшло зерновим коридором. Про це повідомляють у спільному координаційному центрі у Стамбулі. Зараз судно рухається до столиці Туреччини, куди прибуде опівночі. Потім його мають додивитися представники України, Туреччини, Росії та ООН. Напередодні зерновоз під прапором Сьєрра-Леоне з 26 тисячами тонн української кукурудзи вийшов з Одеського порту. За словами міністра інфраструктури Олександра Кубракова, ще 16 суден чекають своєї черги. Літак із спікеркою Палати представників США Ненсі ПЕЛОСІ приземлився у столиці Тайваню Тайбей. ПЕЛОСІ стала найвищим американським політиком, який відвідав острів за останні 25 років. За повідомленнями ЗМІ, повітряне судно супроводжували китайські винищувачі. У відповідь США нібито підняли у Японії свої бойові літаки. При цьому у Міністерстві закордонних справ Китаю рішуче засудили візит ПЕЛОСІ. Приліт назвали там серйозним порушенням принципу одного Китаю, який підриває мир і стабільність у Тайванській протоці та надсилає вкрай неправильний сигнал сепаратистським силам щодо незалежності Тайваню. Тим часом Білий дім, який від початку не схвалював поїздку ПЕЛОСІ на острів, заявив, що не несе відповідальності за цей візит. Сама ж чиновниця стверджує, що її приїзд жодним чином не суперечить давній політиці Сполучених Штатів. При цьому китайська армія запланувала провести поблизу Тайваню військові навчання. Попередньо вони пройдуть з 4 по 7 серпня. Ненсі ПЕЛОСІ зустрінеться з президентом Тайваню вже завтра, а після цього вилетить з острова у другій половині дня за місцевим часом. Визнали дії Росії тероризмом, а РФ – державою, яка підтримує тероризм. У Латвії парламентська комісія із закордонних справ ухвалила заяву щодо цілеспрямованих воєнних атак Росії на цивільне населення України та громадський простір. Голова комісії Сейму із закордонних справ Ріхард Сколс підкреслив, Росія прямо і опосередковано протягом багатьох років підтримувала та фінансувала терористичні режими і організації. У заяві наголошується, що після неспровокованого воєнного нападу Росії на Україну 24 лютого 12 мільйонів українців Вимушено залишили свої будинки, мільйони були змушені покинути країну. За цей час низка правозахисних груп та міжнародних моніторингових місій повідомляла про звірства, здійснені російськими збройними силами щодо мирних жителів України, включаючи тортури, зґвалтування, вбивства й масові затримання мирних жителів у так званих фільтраційних центрах, а також масові депортації. Розкритикував Росію за ядерний шантаж, до якого Кремль вдається під час повномасштабної війни проти України. Така заява пролунала у промові держсекретаря США Ентоні Блінкена на конференції щодо перегляду договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Серед прикладів загрозливої поведінки держсекретар згадав КНДР, Іран та врешті Російську Федерацію. За словами Блінкена, Росія вдається до небезпечних погроз ядерною кнопкою. Він наголосив, що агресія РФ проти України є кричущим порушенням міжнародного права, заснованого на правилах глобального порядку, який всі намагаються зберігати. Також держсекретар зауважив, що під контролем російських окупаційних військ залишається найбільша у Європі Запорізька АЕС. Генсек ООН Антоніо Гутерреш заявив, що світ зіткнувся з ядерною небезпекою, небаченою з часів Холодної війни. Про це повідомляє Sky News. Ядерні загрози стоять на порядку денному зустрічі в Нью-Йорку країн, які підписали договір про нерозповсюдження. За словами Гутерреша, загрози, які виникають через напад Росії на Україну, а також війни в Азії та на Близькому Сході, дуже небезпечні для світу. На думку генсека ООН, лише одне непорозуміння чи прорахунок відділяє світ від ядерного знищення. Росія готова атакувати Казахстан та Грузію. Про це на своїй сторінці у соцмережах написав Дмитрій Медведєв. Він назвав Казахстан штучною державою, а Грузія, на його думку, була створена у теперішніх кордонах в рамках Російської імперії. Пост із таким скандальним текстом видалили через декілька хвилин. А сам Медведєв заявив, що його сторінку нібито взламали і не він є автором тексту. Розпустили через великі втрати. В Росії розформували так звану елітну десантну бригаду з Бурятії. Така інформація з'явилася в російській Вікіпедії, проте незабаром її видалили із сайту. Символічно, що такий подарунок керівництво Росії зробило до Дня російського десантника. Його окупанти святкують сьогодні. Солдатів із цієї бригади також відправляли на війну в Україні. Рашисти підірвали власний потяг. Це сталося на залізничній станції у тимчасово окупованому Каланчаку Херсонської області. Про це повідомила українська розвідка. Причиною інциденту там назвали спробу росіян сховати відповідний транспорт за димовою завісою. Бо ж напередодні ЗСУ знищили залізничний ешелон супротивника. Проте свої плани рашисти самі ж і провалили, адже за попередніми оцінками невміло використали піротехніку. Як наслідок – вибухи, пожежа та налякані рашисти, які розбіглися після інциденту.
Сонце обертається навколо землі, а не навпаки. У цьому впевнені вже понад третина росіян. За останні 15 років кількість таких людей у Росії зросла на 35%. Про це свідчать дані нового опитування. Соціологи також з'ясували, що ще 7% громадян Росії переконані, радіоактивне молоко можна зробити безпечним, якщо його прокип'ятити. У те, що первісні люди могли ходити поруч із динозаврами, вірить кожен п'ятий росіянин або 21%. Також 44% росіян з числа опитаних вважають, продукти з ГМО можуть спричинити рак. Українські війська звільнили від російської окупації вже 53 населені пункти на Херсонщині. Про це повідомив тимчасовий очільник ОВА Дмитро Бутрій. При цьому він не сказав, про які саме населені пункти йдеться. При цьому напередодні Бурій заявляв про 46 деокупованих населених пунктів в області. Іспанія не передасть Україні танки «Леопард». Про це заявила міністерка оборони країни Маргарита Роблес. За її словами, в уряді таке рішення обґрунтували тим, що відповідне озброєння у незадовільному стані. Роблес каже, в Іспанії провели відповідні випробування. Під час них з'ясувалося, що танки не можна використовувати, тому що це буде ризиком для людей. Нова партія боєприпасів до артилерії та «Хаймарс». В Білому домі оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму 550 мільйонів доларів. Про це заявив координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. В новий пакет увійшли 75 тисяч снарядів до артилерії 155-міліметрового калібру, а також додаткові ракети для ракетних систем підвищеної мобільності. За словами Кірбі, це вже 17-й пакет військової допомоги Україні за програмою президентських повноважень, який надає адміністрація Байдена. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії США вже надали Україні зброї та спорядження на понад 8 мільярдів доларів, згідно з даними американського уряду.